Доброго дня, друзі! Сьогодні, як кажуть, в modernizації є початок, а кінця нема. Так і в мене. Далі мої митарства JET 920. Що я зробив? Дивіться. Зробив різцетримач. Він подібний тому, який у мене був на попередньому верстаті. Але я його трошки покращив. В тому плані, що я вже той як робив, то знав, що треба йому зробити, щоб воно було краще. Оце я так і зробив. Зараз я вам розкажу. Так, ну почнемо з початку. Ви знаєте всі, що тут отака різцедержка. Це рідна різцедержка JET 920. От. Ну, сталь як сталь, я не знаю, така, щоб. Ну, в общем, таке. Так, от. Це вже я її відпускав. З учетом того, що вона вже я її не калив нічого. От. І відпустив по максимуму. І все рівно вона якась крепка дуже. Так. Дивіться, ну це теж пропиляв болгаркою. Вона в мене є така приспособа для болгарки. Значить, зараз я візьму. Десь у мене був тут штангель. Якщо я його знайду, хотів вам показати розміри. Так, а ну давайте я знайду штангель. Так, ось уже колумбік знайшов. Значить, отут розмір 55. А так, до речі, я її трохи коротковато зробив. І отут я метал десятку наварював. Це як другу буду робити, я вже буду робити длиннішу. Значить, отут у мене, друзі, 80. Ви так зрозуміли, отак 55, а так 80. Ну, тут отвір, я скажу, стільки 20. 20 з копійками 20. Це я, до речі, фрезерував тут фрезой на цьому ж самому верстаті. Но послідовність така була. Це знімаємо.
Вперед я зробив оцей бочонок, стойку солдатика цього. Діаметр цього солдатика от 35 мм. Висота 43 мм. Ну, тут трохи виборку зробив. От. Но саме цікаве, скажу більше, що цей солдатик, треба ж його зафіксувати, щоб він не повертався. І оце тут була рідна така фіксатор всередині. Там, бачите, от. Це рідний фіксатор, отвір від джетовський. Він ось, бачите, от виямки тут, під той фіксатор. Я гадав, що я бачите, там я вибрав під фіксатор. Так, тут десятка отвір. Значить, тут отак виглядає. І ось дивіться, ось. Фіксатор, ви знаєте, він там подпружинений був. От. А я зробив отакий фіксатор. Це хвостовик сверла десятка. Пружини там нема, вона мені не потрібна. І оце я його обратно сюди. Він вставляється легенько. Все. Бачите, от. Надівається оцей бочонок. О, отак він. Все. Ну і зверху оця штука. Оце, друзі, я зробив отакий різцетримач. А, до речі, тут болт М12. Так, і ще нюанс, зараз розкажу.
Дивіться, оце було отут однакове. Тут 9 мм. Ну і тут було десь 9 мм. Але на практиці оця часть должна бути товще для різьби. Тому я наварив десятку сталі. Бачите, вона наварена зверху. Отут канавка, отут канавка була. От, і заварив, а потім на шліфувальному привів його в божеский вид. І все. І тепер у мене отут вийшло. Отут у мене вийшло, друзі, 18 міліметрів. Все. Ну, а так ви бачили, так 55. Це канавка там. Шайбочка кидається туди. І отаку гайку теж зробив. Можна і цією ручкою, от, рідною. Але щось воно там мені не подобається. Вона мішає, стерчить не туди. Так, друзі, зараз я його зберу і покажу, як воно працює. В общем, ви побачили, я вам покажу оцю резцедержку. Це для начального фото. Джетовський. Отак. Так, зараз будемо показувати, як вона працює.